Тетяно, вітаємо тебе і тобі слово.
Донецької області, області і маємо можливість зараз поспілкуватися із головою спеціальної виборчої дільниці міста Авдіївка з Ігорем Ушаковим. Він нам розповість, чи власне забезпечена дільниця уже сьогодні бюлетнями, чи є забезпечена безпека і хто голосує на цій спецдільниці, чому вона власне спеціальна.
Вітаю, студія. На задане питання відповім. Забезпечені вже на сто процентів, врахували всі недоліки першого туру. Є запас навіть по бюлетеням. От, хлопці всі готові, налаштовані, вже розроблені безпечні маршрути видвигання, бо два підрозділи будуть голосувати непосередньо з передовій. От.
Вони будуть мінятися, я так розумію. Одні приїздять на дільниці, інші їдуть їх міняти, правильно?
Так, так. Так, з, з урахуванням бойового чергування будуть хлопці мінятися, приїжджати, ну, як в першому турі, так же само по воєнному. От, всі військові, ну, ми вже готові, організовані.
Скажіть, будь ласка, інших дільниць для звичайних людей скільки в місті і чи вони також забезпечені усі?
По місту Авдіївка шістнадцять дільниць. Теж вони всі разом з нами получали в окружній комісії і печатки, і бюлетені. Наскільки я маю інформацію, то вони теж всім забезпечені, до виборів готові.
Дякую вам. Отож, у Авдіївці, як і в усій Україні, сьогодні день тиші. Не дотримуються тиші лише вороги з того боку. Кажуть військові, що о п'ятій ранку вони вже привітали з днем тиші обстрілами. Ми ж залишаємося тут і слідкуємо за новинами. Студія.